Чи замислювалися ви коли-небудь, що, можливо, ви бідні не через відсутність зусиль, а тому, що ви навіть не знаєте, хто ви насправді? Так. Проблема може бути не в вашій роботі, не в уряді і навіть не в економіці. Проблема може бути набагато глибшою.
Only two months high school.
І я зараз це вам доведу. Ви колись задумувалися, чому ви продовжуєте залишатися в одній і тій самій реальності, навіть після того, як так сильно намагаєтеся? Чи відчували ви, що є щось невидиме, але неймовірно сильне, що кожного разу тягне вас назад, коли ви намагаєтеся зробити крок до фінансової свободи? Я скажу вам, що це таке. Це ваше уявлення про себе. Більшість людей, які знаходяться в фінансових труднощах, не через відсутність важкої праці або розуму. Вони в біді, тому що несуть в собі ідентичність нестачі. Вони бачать себе як звичайну людину.
Mind I could He said, you read anything?
Людину з обмеженнями. Людину, яка заслуговує лише на те, щоб вижити. А розум, друже, не жартує. Він зробить усе, щоб утримати вас саме в тому місці, де ви вірите, що заслуговуєте бути. Коли я почав вивчати все це, я думав, що знати своє ім'я – це те саме, що знати, хто я є, хто я. Я – Боб.
I have
Але це не те, хто я є, це лише ім'я. Я також думав, що моє тіло – це те, хто я, але скажу вам, ви ніколи не кажете «я рука» або «я нога». Ви кажете «моя рука, моя нога, моє тіло». Якщо це моє, то я не є цим. Я той, хто володіє цим. І це стало для мене як зняття пов'язки з очей. З того моменту я перестав бачити себе лише як звичайну людину.
point on, they never.
Я почав бачити щось глибше, творчу свідомість. Інтелектуальну енергію, здатну створювати будь-яку реальність. І ось проблема, з якою майже ніхто не хоче стикатися, ви живете сьогодні саме так, як створили образ себе в минулому. Ось чому, навіть коли ви отримуєте більше грошей, ви завжди знаходите спосіб втратити їх. Ось чому, навіть коли з'являються можливості, ви саботуєте себе і тікаєте від них.
This book,
Тому що ваш розум кричить: це не для мене. Скажіть мені, скільки разів ви захоплювалися ідеєю, планом, мрією? А через кілька секунд думали, а чи зможу я це зробити? Це сумнів не приходить зовні. Він живе всередині вас, у вашому образі себе. І поки ви не зміните це, ваш зовнішній світ продовжуватиме повторювати ті самі невдачі.
spent his entire life, five hundred
Я чітко пам'ятаю одну сцену.
Я був у кімнаті в шістдесятих роках. У кутку, тихо, навіть соромився підняти руку. Я мав величезне бажання поділитися тим, що вивчав, але страх паралізував мене. Я був сором'язливим, мовчазним, з майже нульовою самооцінкою. І тоді Білл Гов, один з найкращих ораторів, яких я коли-небудь бачив, підняв мікрофон і сказав щось, що змінило все в мені.
What, what he learned, he said, I think
Він сказав: якщо я хочу бути вільним, я повинен бути собою. Не тим собою, яким мене чекає моя дружина. Не тим собою, яким мене бачать мої діти. Не тим собою, яким вимагає бути суспільство. А справжнім собою. Лише справжній я може зробити мене вільним. Того моменту було як спалах світла всередині мене. Я зрозумів, я ніколи не був самим собою.
you're
Я намагався бути тим, чого від мене чекали.
attempting
І саме тому я був у полоні. Я почав відновлювати своє уявлення про себе. І коли це сталося, речі почали змінюватися. Гроші прийшли. З'явилися можливості. Але найголовніше, я нарешті відчув себе вільним. Тепер подивіться. Згідно з дослідженням Стенфордського університету, понад вісімдесят відсотків людей недооцінюють свій потенціал.
I thought I had a
Це означає, що статистично чотири з п'яти людей живуть не на повну потужність. Знаєте чому? Тому що вони ніколи не дізналися, хто вони насправді. Тому я запитую вас, хто ви? Ви справді лише цей ідентифікаційний номер, що бігає за рахунками. Ви справді та людина, яка вірить, що народилася для боротьби і ніколи не досягне успіху.
Doctor Seuss. He said to the world, you may be one person, but
Чи, можливо, ви просто дієте відповідно до спотвореного образу, створеного колись людьми, які також не знали, хто вони. Я хочу запропонувати вам зараз вправу. На мить закрийте очі та уявіть себе людиною, яка процвітає. Уявіть себе людиною, яка легко притягує гроші. Людиною, яка надихає інших. Людиною, яка живе у свободі. Відчуйте це.
um, only
Тепер скажіть мені, як би ви діяли, якби були цією людиною? Як би ви говорили? Як би ви приймали рішення? Ось у чому ключ, ви не чекаєте, щоб стати цією людиною.
fact.
Ви починаєте жити так, ніби ви вже нею є, і тоді реальність починає перерозподілятися навколо цього нового образу.
And
Ось закон. Ось як це працює. Але він почне діяти тільки тоді, коли ви почнете діяти, як людина, якою ви хочете бути.
real well, marvelous. You know, it never entered my mind.
Отже, скажіть мені, ви будете продовжувати бути погано зробленою копією того, ким світ хоче, щоб ви були, чи ви знайдете, хто ви насправді, і створите життя, яке ви народилися жити.
Great, and I said, no.
Вибір за вами.
Now that
І він починається зараз. Ваше оточення – це немов невидиме дзеркало. Воно відображає та підсилює те, що ви вірите про себе, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Я навчився цьому, спостерігаючи за сотнями людей протягом свого життя, хороших людей, розумних, з мріями, але через те, що вони були в неправильному оточенні, вони просто не рухалися з місця. Немає сенсу змінювати місто, роботу або навіть країну, якщо ви продовжуєте нести з собою ті самі ідеї, ті самі звички і, головне, тих самих людей. Це схоже на зміну горщика, але залишення гнилої корені. Я чітко побачив це, коли відвідував в'язницю з найвищим рівнем безпеки в Канаді протягом п'яти років. Я ходив туди раз на місяць і познайомився з багатьма з тих чоловіків. Деякі з них були навіть дуже розумними. Але майже всі, коли виходили на свободу, поверталися назад. Рівень рецидивізму був шокуючий – понад вісімдесят п'ять відсотків. Знаєте чому? Тому що світ, який вони знали, був єдиним, в якому вони відчували, що належать. Це був світ злочину. З цим вони жили, про це говорили, це обговорювали.
You know, the
Їхні уми настільки звикли до цього середовища, що коли вони виходили, навіть будучи на волі, залишалися в полоні. Тепер зупиніться і подумайте, скільки людей навколо вас постійно скаржаться на зарплату, уряд, кризу, роботодавця, життя. А ви скільки разів ви вже повторювали ці самі фрази, навіть не помічаючи цього? Ви вважаєте, що це не впливає на ваш гаманець? Я гарантую вам, впливає.
entire life studying.
Наука вже довела, що людина сильно впливається на тих, з ким вона проводить найбільше часу. Є одне дослідження Гарвардського університету, проведене Ніколасом Крістакісом, яке показує, що ваші фінансові та здоров'я звички безпосередньо залежать навіть від третього рівня зв'язків. Іншими словами, друзі ваших друзів впливають на ваші рішення, навіть якщо ви цього не помічаєте. Це означає наступне: якщо ви спілкуєтеся з людьми, які вважають, що стати багатим неможливо, що світ несправедливий, що це не для таких людей, як ми, ви починаєте думати так само. І навіть не помічаючи цього, ви починаєте діяти так само. І який результат? Ви залишаєтесь на місці. Ви застрягаєте. Ви повторюєте ті ж самі шаблони. Ви навіть намагаєтеся рости, але це як посадити дерево на отруєному ґрунті.
You spent the rest of attempting to
Я пам'ятаю одну жінку, яка брала участь в одному з моїх заходів. Це був форум мільйона доларів в горах Лорентіди. Чудове місце, сповнене творчої енергії. Ми ставили троянду перед кожним кріслом, і всі вони розвітали протягом кількох днів.
Крім її троянди. Кожного дня її троянда вмирала. І я ніколи не забуду, як хтось сказав: я б не жив у будинку, де квіти не можуть рости.
Now, I got up and I picked up
Це змусило мене задуматися. Що ж вона несла в собі, що навіть квітка не могла процвітати поруч з нею? І що ще важливіше, скільки людей живе саме так? Носить з собою такий негативний внутрішній простір, що нічого не може процвітати поруч з ними. Це не містицизм. Це енергія. Це вібрація. І ця вібрація формується тим, де ви живете, з ким спілкуєтеся і у що вірите.
He said, to the world, you may be one person,
Я бачив це і в районі Реджент Парк, в центрі Торонто. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих це була сума старих, занедбаних будинків. Місто зруйнувало все і побудувало красиві сучасні будівлі. Але, здогадайтесь, що сталося. Через кілька років ці будівлі почали руйнуватися знову. Тому що вони забрали людей з бідного середовища, але не забрали бідність зсередини них.
that's high school,
І саме це відбувається з більшістю людей.
job,
Вони заробляють трохи більше, але все одно мають менталітет дефіциту. Вони змінюють роботу, але продовжують думати маленькими категоріями.
factories.
Вони думають, що потрібно змінити місто, коли насправді потрібно змінити внутрішнє середовище і, найголовніше, людей, з якими ви спілкуєтесь.
And he said, well, what
Ви хочете процвітати? Тоді почніть з того, щоб подивитись, хто поряд з вами.
I love And I said, you know, then I
Люди, з якими ви проводите найбільше часу сьогодні, вони підтягують вас вгору чи занурюють вас в відмовки. Ви помічали, як важко говорити про мрії з деякими людьми?
kind enough to change my He said, you
Як вони сміються, сумніваються, демотивують.
Now, that wasn't
Це не тому, що вони хочуть вам зла. Це тому, що вони відмовились від своїх власних мрій і не можуть терпіти, коли хтось намагається зробити щось інше. Тому я став дуже вибірковим у тому, з ким проводжу час. Не тому, що вважаю себе кращим. Я не кращий за інших.
true, I could, but I got everybody else.
Але я знаю, що якщо я буду поруч з тими, хто живе в страху, я також буду втягнутий у страх. Ви повинні зрозуміти, середовище – це не тільки фізичне місце. Це те, що ви чуєте. Це те, що ви читаєте. Це те, що ви повторюєте кожен день. Ви не побудуєте розум мільйонера, спілкуючись з людьми, які мислять як жертви. Ви не залучите процвітання, якщо ваше оточення лише говорить про кризи.
Another.
Можливо, найбільш потужне рішення, яке ви можете прийняти зараз, це відійти від тих, хто вас обмежує, і наблизитися до тих, хто вас надихає. Я знаю, що це нелегко. Ви можете відчувати провину, можливо, боїтеся залишитися самотнім. Але пам'ятайте, ціна того, щоб залишатися в неправильному середовищі, це жити життям, яке не є вашим. І ви не народилися для цього.
He gave me this book, and he said, you know, God read this book, Napoleon Hill.
Ви народилися для того, щоб розвиватися. А розвиток починається з відваги змінити середовище. Не тільки зовнішнє, але й внутрішнє. Ви коли-небудь помічали, як важко намагатися подобатися всім? Як розчаровуюче жити таким життям, коли кожен вибір, який ви робите, не є вашим, а тим, що від вас чекають інші. Правда в тому, що більшість людей живе як копії. Вони є спрощеними версіями того, що хотіли б батьки, що наказала школа, що визначило суспільство. І чим довше вони живуть за очікуваннями інших, тим далі вони відходять від того, ким насправді є, і ось там починається бідність, не в банківському рахунку, а в ідентичності. Коли ви живете не в згоді з вашою сутністю, ви живете в страху. Страх бути неприязно прийнятим. Страх помилитися. Страх виділятися. І цей страх паралізує.
He told me to learn in this book.
Він змушує вас приймати менше, ніж ви заслуговуєте, відмовлятися заздалегідь, казати так, коли ваше серце кричить ні.
I
Я бачу це постійно. Люди, які мають талант, бачення, енергію, але не можуть прорватися. Знаєте чому? Тому що вони намагаються жити, ніби вони на сцені в п'єсі. Тільки ось сценарій написаний іншою людиною. І жити за сценарієм інших – це найшвидший шлях до емоційного, фінансового і духовного банкрутства.
I didn't understand
Я зустрічав жінку на одному з моїх семінарів кілька років тому. Вона працювала в великому банку. Гарна зарплата, переваги, стабільність. Але вона плакала кожного дня перед тим, як вийти з дому. Це не була сумна історія. Це була порожнеча. Тому що глибоко в душі вона знала, що це не те місце, де вона повинна бути.
I got up this morning, picked up my phone.
Вона хотіла відкрити музичну школу. Але боялася. Боялася того, що скаже мама. Боялася суджень колег. Боялася виглядати божевільною, коли обирала неправильне замість правильного. Я подивився їй в очі і сказав: ти хочеш продовжувати залишатися мертвою всередині, тільки щоб зберегти фасад життя, яке не твоє. На наступному тижні вона подала заяву на звільнення.
He said, in the world, you may be one.
Через кілька місяців вона написала мені і сказала: це був перший раз, коли я відчула, що я жива. Сьогодні її музична школа впливає на сотні дітей. І найважливіше, вона живе з метою.
І ось я не кажу, що кожен має залишити все завтра. Але я кажу, що кожен має подивитися на себе в дзеркало і чесно запитати, чи є це життя моїм. Чи це фантазія, створена для того, щоб інші аплодували.
Took dumb job.
Тому що світ повний людей, які виглядають багатими зовні, але бідні всередині. Люди, як Робін Вільямс. Мільйони фанатів, успіх, нагороди, гроші.
And he said, Bob,
Але всередині нестерпна самотність. Бо інколи ціна того, щоб бути тим, ким хоче світ, це забути, хто ти насправді. Ти повинен припинити просити дозволу бути собою.
you know me real well.
І ти повинен припинити ховатися за масками, які більше не підходять.
I never had
Знаєш, що таке справжня свобода? Це коли ти можеш прокинутися і сказати: сьогодні я буду жити так, як це істинно для мене.
results. He said,
Навіть якщо ніхто не розуміє.
now that wasn't
Навіть якщо тебе критикують. Навіть якщо це здається божевільним. Ти не був створений для того, щоб бути копією. Ти був створений для того, щоб бути оригіналом. І твоє процвітання починається саме там, коли ти знову заєднуєшся зі своєю сутністю і починаєш діяти так, як той, ким ти вже є.
like this.
Тепер я хочу запропонувати тобі дещо просте, але потужне. Протягом наступних семи днів, перш ніж ухвалити будь-яке рішення, зупинись і запитай себе, чи наближає мене те, що я збираюся зробити, до того, ким я насправді є, чи віддаляє. І будь чесним. Ти будеш здивований тим, скільки речей ти робиш лише для того, щоб зберегти певну маску. І пам'ятай, життя занадто коротке, щоб жити в неправильній ролі. Найбільше багатство, яке ти можеш здобути, це жити життям, яке є твоїм власним. І коли ти це робиш, гроші приходять як наслідок. Тому що Всесвіт відповідає на справжність, а не на досконалість. Більшість людей чекають на невидиме дозволення для того, щоб процвітати. Справжнє, ніби хтось десь з'явиться і скаже: тепер ти можеш бути багатим. Але правда в тому, що це дозволення ніколи не прийде.
And he said, you know,
Тому що тобі воно не потрібне.
William Hill,
Тобі потрібна свідомість. Я бачу це весь час. Люди вчаться, працюють, стараються, але в глибині душі вони вірять, що багатство не для них. І повір, Всесвіт не відповідає на те, що ти хочеш. Він відповідає на те, хто ти є, на твою вібрацію. На твій стан свідомості. Якщо ти вібруєш у нестачі, якщо бачиш себе обмеженим, малим, в боргах, недостойним, саме це ти продовжиш притягувати.
that his entire life, five,
Тепер, коли ти розширюєш свідомість і починаєш бачити себе частиною чогось більшого, як унікальний вираз безмежного розуму, ти змінюєш усе. Тому що ти припиняєш ідентифікувати себе з проблемами і починаєш ідентифікувати себе з потенціалом. Це не магія. Це закон.
Та сама енергія, яка створює галактики, створює і тебе.
And he put what he learned
Різниця в тому, що галактика не сумнівається, ким вона є, ти сумніваєшся. І цей сумнів – ось що відокремлює тебе від грошей, можливостей і життя, якого ти хочеш. Я пам'ятаю, коли почав навчати це. Люди говорили: Боб, хіба це не надто абстрактно? Люди хочуть дізнатися, як заробити гроші, а не хто вони. І я відповідав, але вони не мають грошей, тому що не знають, хто вони.
You spend the rest of your life
Ти коли-небудь замислювався, чому так багато людей, які виграють у лотерею, втрачають усе за кілька років? Дослідження показують, що приблизно сімдесят відсотків переможців лотереї стають банкрутами або потрапляють у борги після кількох років. Вони змінюють баланс на рахунку, але не змінюють свідомість. І гроші повертаються туди, де вони завжди були, далеко від них. Справжнє багатство починається, коли ти змінюєш спосіб, яким ти бачиш себе.
Now, I thought picked up my phone and I looked and I had a
Коли ти розумієш, що ти не тут просто для того, щоб платити рахунки, спати і повторювати все знову. Ти тут для того, щоб рости. Для того, щоб розширюватися. Для того, щоб створювати. Для того, щоб залишити слід. Твоє життя не є випадковістю. Воно є можливістю. Але поки ти чекаєш на зовнішнє дозволення для того, щоб підвищити свою цінність, ти продовжуєш продавати себе дешево.
to the world, you but to one
Ти приймаєш посередню зарплату, тому що вважаєш, що це все, на що ти заслуговуєш. Ти задоволений емоційними крихтами, тому що думаєш, що не заслуговуєш на більше. Усе це виникає з викривленого уявлення про те, хто ви є. Слухайте уважно, ви не маленькі. Ви просто перебуваєте в маленькому стані. І цей стан можна змінити в ту мить, коли ви вирішите прокинутися.
months I dumb job
Я пам'ятаю, коли почав застосовувати цю свідомість на практиці. Я вже навчав про закони розуму, процвітання, внутрішній образ, але настав момент, коли я сам повинен був вибрати, жити як звичайна людина, чи як той, хто справді знає, що є частиною чогось більшого.
back and Bob
Я вирішив жити, як той, ким я вже був. І з того моменту я почав діяти, думати і приймати рішення, як той, хто вже має.
didn't know me real well. I entered my
Як той, хто вже досяг. І знаєте, що сталося? Реальність відповіла. Люди почали шукати мене.
mind, I could change my
Почали надходити запрошення.
I said, no, I can't.
Гроші потекли.
Now, that wasn't
Не тому, що я просив.
А тому, що я налаштувався. Я увійшов у гармонію з тим, чого я говорив, що хочу. І ця гармонія змінює все. Наука вже показала, що людський мозок пластичний. Дослідження нейропластичності показують, що мозок створює нові з'єднання щоразу, коли ви приймаєте новий шаблон мислення.
I found out I had
Тобто, коли ви думаєте і дієте, як процвітаюча людина, ваш мозок починає змінювати сприйняття реальності. Ви починаєте бачити нові можливості, приймаєте сміливіші рішення і поводитеся, як той, хто тримає ситуацію під контролем. Тепер подивіться навколо. Скільки людей ви знаєте, які постійно повторюють, що нічого не вдається, мені не пощастило, світ несправедливий.
instead of, and from that point on, they never.
Ці люди не помиляються. Вони просто не усвідомлюють. Вони не усвідомлюють свою власну силу. І поки вони не прокинуться, вони продовжуватимуть крутитися по колу. Але ви. Якщо ви дійшли до цього моменту, це не випадково. Ви готові. Готові залишити позаду стару ідентичність. Готові припинити просити дозволу.
He gave me this book.
Готові прийняти те, хто ви є насправді.
He said, you know, the author of this book, Napoleon Hill,
І я пропоную вам ось що: протягом наступних трьох днів виберіть жити так, ніби життя, про яке ви мрієте, вже є реальністю. Не прикидайтеся. Будьте. Відчуйте. Прийміть рішення. Дійте так, ніби ви вже маєте це. І подивіться, що почне змінюватися. Ви не чекаєте, поки Всесвіт рухатиметься.
his entire life studying of the world's,
Всесвіт чекає, поки ви рухатиметесь. І коли ви зробите перший крок, все інше відповість. Ви не потрапили в пастку через відсутність грошей, ви потрапили в пастку через незнання, хто ви є насправді. І поки ця свідомість не зміниться, жодна зовнішня зміна не буде постійною. Справжнє процвітання починається, коли ви припиняєте жити життям, яке вам нав'язали, і починаєте жити життям, яке ви народжені створювати.
and he put what he learned
Якщо ви відчули, що щось всередині вас прокинулося, не зупиняйтеся тут. Наступне відео, яке з'явиться на екрані, поглине вас ще глибше. Ви підніметеся ще на одну сходинку у вашій подорожі розвитку, ясності та свідомості. І я вам гарантую, якщо ви дозволите собі зробити цей наступний крок, ви станете на один відсоток кращими, ніж зараз, і цей один відсоток може змінити все.
move in your you spent
Дякую, що були зі мною до цього моменту.
attempting to understand the
Чекаю вас у наступному відео. Продовжуємо разом.